Хочу зняти відео про полив у відкритій системі, щоб показати, яке коріння може пити воду, яке не може пити воду, якщо воно тут таке є, але в цілому ви все зрозумієте, як поливати ось такі орхідейки. Їх потрібно поливати часто, 2 рази на тиждень, 3 рази на тиждень. Якщо орхідея не може пити воду, ось я набираю зараз водичку, водичка відстояна, тепла. І починаємо поливати орхідейку. Заливаємо ось так коріннячко до самої шийки. Тепленька водичка це має бути. Зараз подивимось, це підліток у мене. Зараз подивимось по корінню. Якщо орхідея стресанула і не вміє пити воду, то її потрібно поливати кожного дня. Ось так заливати водичкою коріння. Бо зараз спека, орхідеї можуть стресувати. Ось проходить хвилинка, і ми вже дивимося. Якщо ось ці біленькі на протязі хвилини-двох, то значить вона не дуже споживає воду. Ось так її залишаємо. Отже, ось так дуже добрий результат. Вчити орхідею пити дуже добрий результат, якщо ви нарощуєте коріння. Тобто ось так залили, які там корені є живі, навіть якщо мертвий корінь є, не поспішайте від нього відмовлятися, не обрізайте його. Якщо у вас взагалі дуже мало коріння, залиште цей корінь мертвий або декілька коренів і робіть так, щоб стояла постійна вода. Він все одно мертвий, але він підтягує життя до орхідей. Ось так, якщо корінь мертвий, то залишайте водичку, і він постійно буде тягнути, і рано чи пізно у вас проклюнуться ось ці корінчики. Отже, дивіться.
Зеленіє коріння, тобто нормально орхідейка п'є водичку. От бачите, навіть цей корінчик дуже гарно себе показує, що він п'є водичку. Ось так я залишу його на 20 хвилин. Через 20 хвилин зілью воду, бо зараз вже осінь, вода холодна стає, і я зливаю цю воду. Тобто ось ми її напоїли, і це на 3 дні. Через 3 дні я те саме зроблю для неї. Влітку можна ось так залишати водичку, щоб ось цей корінчик, там стоїть тепла водичка, і корінчик ось цей випиває там, за 2 дня випиває цю водичку. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, то я покажу. Ось цю. І ще у мене є ось такі дві реанімашки, верніше так, вони вже не реанімашки зовсім, але вони у відкритій системі. Ось такі. Ця у нас з точки росту, бачите, але я тут намагаюся виростити діточку. А ця залишилась, було мало коріння, і вона в якийсь ну, не в якусь мить, а буквально на другий день у неї відпала голова, то ми тут відрощували нову точку росту. Не видно, напевно, вам. Але тут є ось такі гарні жирні коріння. У неї вже з нової точки росту вона тут відрощує. А тут ще немає, бо це зовсім нещодавно. І тут на гнутовому поливі ці орхідеї, вони підтягують вологу туди всередину горщику. Її потрібно поїти рідше, аніж ту, що в стаканчику. Рідше, ну, раз на тиждень я окунаю їх у водичку, і вони напиваються, і плюс волога скрізь ось ці дірочки, і дістає ось так там, ця тканина додає ось там вологи, і там створюється вологе середовище. Вона намагалася ця на старому квітконосі квітнути, але обрізала я вже все це. Отже, якщо є запитання, пишіть, то я вам намагатимусь відповісти на всі запитання. Пишіть в коментарях, підписуйтесь. Все це суто про мій досвід буду розповідати, тому що я ще раз повторюсь, можливо, я вже казала, у мене нарощувати коріння не вдавалося. Ані в мохові у мене постійно чомусь загнівали, і я боялася, що Буде там сухо їм. І, коротше, були свої нюанси, чому мені не вдавалося. Отже, ось такий метод вам. Бережіть себе. До побачення.